Дітей з вразливих категорій населення Ленінського району міста привітали з наступаючими зимовими святами. Веселий новорічний концерт. Такий подарунок малечі підготували працівники районного виконкому.
Це дітки і соціально незахищених сімей, ми вже беремо, значить, там, і дітки-сироти, дітки без батьківського піклування, з багатодітних родин є діти. От. І ці діти дійсно, які чекають свято, потребують цього свята і раді цьому святу.
За традицією святкували у кафе за солодким столом. Дітлахів розважали казкові герої, а потім всі дружньо кликали Діда Мороза. Дід Мороз разом зі Снігуронькою привітали малюків, а ті порадували присутніх веселими віршами.
Ось Дід Мороз, Снігуронька, ідуть до дітвори, і всі разом просимо ялиночку гори.
Звичайно, таланти не залишилися без нагород. Кожна дитина отримала подарунок. Останнє свято року також підсумувала акцію «Кожній дитині по одежині», яка тривала весь рік. Небайдужі полтавці приносили до Ленінського райвиконкому одяг, взуття та іграшки, які потім роздавали дітлахам з малозахищених верств населення.
Люди бачать, що ці речі е, доходять безпосередньо до дітей і звертаються, приходять в Ленінський райвиконком, приносять ці речі.
У виконкомі обіцяють влаштувати акцію і в дві тисячі п'ятнадцятому, а також привітати дітей зі всіма головними святами наступного року.